Так. Едік. Красавчик, красунчик Едік. За великим проханням підписчиків. Едік знову В П О переміщений в місце, яке він собі вибрав. Він собі ви- ось його харчування тут його. Ну і на довольствие поставлений. Так, це його пакет ми вибираємо. І отут він живе. Ну, ось тут Едічка, да? Едічка живе. Тут він, як вийшло, що він тут почав лежати сам на, на опилках. Люди побачили, тут опилочний склад тут. Люди побачили і його перенесли сюди. Йому тут подобається. Правда, далеко він від того, від складу. Ой, не від складу, а від проходної. А як же ж охранять? Хто буде охранять, Едя? Хто буде охранять тепер проходну? Проходну треба далеко ходити. Ну, він з утра, він чітко зустрічає весь колектив. Так. І от хороший собачка. От, зустрічає колектив весь і собирає подань. Косточки, сьогодні косточки забув. Завтра косточки будуть. Да? І, от, і тут він живе, тут у нього тепло, у нього куртка є імпортна, вон харчування в нього є, да? Котове, котове харчування він забирає в кота. Кіто, кішка, кішка наша Марта, да? Кішка Марта, значить, е, ганяє Едіка, щоб він не їв її харчування. Ну, харчування кішки хватає, так що і Едік теж він перепадає. І котяче харчування, і собаче харчування. Хороший, хороший, хороший Едік. Оце він тепер переселився знову. Тепер нормально, тут воно таке приміщення під навісиком, не холодно йому. От він поджовує потихеньку, жує там, що йому дають, і все в нього хорошо. Так що не переживайте за Едіка. Едік знову переселився вже в нормальні умови. Тут вже можна жити, да, Едік? Отак ось він живе. У нього будівля. Все як положено. Да, Едік? Все, молодець. Голос, Едік, голос. Ні, не хочу. Він на свій голос не робить. Він у нас молодець. Все.